Отже, масована атака ворога по Україні в ніч проти 3 вересня. Росіяни запускали ударні безпілотники та ракети з бортів Ту-95 та Ту-160. Ворог також бив калібрами із Чорного моря. Вибухи лунали на заході країни. Це Франківщина, Волинь, Рівненщина, Львівщина, Хмельниччина та у Києві. Хмельниччина зараз з нами на прямому зв'язку. До нас долучається голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Пане Сергію, доброго ранку, попри все. Дякуємо, що долучаєтесь. Розкажіть, будь ласка, про наслідки російської атаки, зокрема в вашому регіоні.
Вітаю студія, вітаю товариство. Так, дійсно, цієї ночі двічі Хмельниччина була під ворожими атаками. Вночі атака шахедами, зранку була ракетна атака. Є збиття, працювало ППО, збили наші Збройні Сили України і ракети, і шахеди. Щодо достеменної кількості поки що на загал говорити не буду, це потребує узгодження із Збройними силами України, трохи згодом. А щодо міста Хмельницького, який піддався особливо ворожій атаці цієї ночі і зранку, то є пошкодження житлової забудови, вибиті вікна, і також є пошкоджені нежитлові будівлі, це комерційні деякі підприємства. Найголовніше, що хочу сказати, на щастя, підтверджених поранених, загиблих немає, але йде пошук на території гаражного кооперативу, в який влучила ворожа ціль. Одного чоловіка, який зранку вийшов на роботу, і зараз поки що з ним немає зв'язку. Тому проводяться зараз пошукові роботи. Він мав перебувати якраз на території гаражного кооперативу десь в період, коли була ворожа атака. Тому зараз всі сили кинуті на те, аби віднайти цю людину.
Загалом всі служби одразу були долучені до ліквідації наслідків ворожої атаки. Відбулося загоряння. Наразі пожежі локалізовано і відбувається робота із завершення гасіння. Тому ситуація наразі перебуває на постійному контролі. Сподіваюсь, що людина віднайдеться і буде живою, цілою і неушкодженою.
Сподіваємося, що знайдеться ця людина. Дякуємо вам за включення. Ми і ще відповідність ваших слів бачимо на картинці, те, що електроенергія є, повз вас проїхав тролейбус, ходить громадський транспорт. Тому, бачите, підкріпила картинка, підкріпила ваші слова. Дякуємо вам. Сергій Тюрін, очільник Хмельницької обласної військової адміністрації.
Так.
Ну, власне,
Дякую, дякую. Гарного дня.